Коротке відео для батьків, як користуватися сайтом "Нові знання". Поки що мобільний додаток зник кудись з Play Market, його, певно, оновлюють. Класні керівники роздали вам логіни і паролі, тому ви можете користуватися з браузера на смартфоні, на ноутбуці, на комп'ютері, неважливо. Будь-який браузер, Google Chrome, будь-який, запускаєте браузер, вводите "Нові знання", от, натискаєте пошук і верхнє посилання, вхід на сайт. От з'являється у вас отаке от вікно. Сюди ви в це вікно, сюди ви вводите логін в верхній рядочок, в нижній пароль, копіюєте чи вставляєте це, чи вручну вводите, то ваша справа. От, натискаєте «Увійти». Коли ви заходите перший раз як користувач, то, як правило, вам там видає 150 нових повідомлень. Ви їх можете читати або закрити на хрестик. Сюди можна ввести електронну, от єдине повідомлення, яке постійно буде з'являтися, це адреса електронної пошти. Ви можете його щоразу закривати на хрестик, можете ввести адресу своєї електронної пошти, вам потім прийде лист, ви натиснете на той лист, там підтвердите її, ту електронну адресу, і тоді, якщо схочете, зможете змінити свій логін і пароль. Тут повідомлення для вас, ви їх можете читати, можете поки пропустити, закрити собі, я їх позакриваю. Нарешті ми добралися, власне, до самої платформи. От, тут для батьків у вас, бачите, є головна сторінка, як користуватися, можна ще подивитись відео, електронні щоденники, профіль ваш.
Ну, найперше, що вас цікавить, це, звісно, щоденник. Натискаємо щоденник. Це щоденник Гайдиш Владислав, учня 9 класу. Я використовую профіль Гайдиш Ірини Миколаївни. Щоденник з 10 по 16 жовтня. Зараз сторінка відкрита, цей тиждень. Тут уроки, назва уроку, тема уроку, домашнє завдання, оцінки виставлені, тематичні можна також побачити. Це понеділок, вівторок, там крутим вниз, опускаємось і будуть наступні дні тижня. Не завжди вчителі встигають все вчасно заповнити, можуть бути пропуски подекуди. Ми можемо тут клацнути де стрілки і вибрати інший попередній тиждень, якщо ми вліво клацаємо стрілку. Вересень там взагалі можна подивитися. Так само можна подивитись теми уроків, оцінки і домашні завдання, які були задані на тому уроці. Якщо клацаємо стрілку вправо, то буде наступний тиждень. Клацаємо сьогодні і вертаємось на цей тиждень, що зараз є. Тут вгорі справа ми можемо перемикати вигляд щоденника. Тут зараз ніби як табель, тобто немає домашніх завдань, а є лише предмети, числа і оцінки. Які оцінки учень заробив за той чи інший, тут по 2 тижні показує. Так само можна перемикатися назад.
Також тут можна табель, але це табель вже буде коли в кінці семестру, коли тут буде семестрові оцінки, то вони будуть ну, формуватися і ставитись. І кількість днів, пропущених за хворобу, або там, ну, пропущених навчальних днів, воно буде рахувати автоматично, якщо вони будуть. Ви можете перейти також сюди в вкладку «Новини», і тут також, які оцінки виставили вашій дитині, тут буде з'являтися в новинах. Кожну, що 2 дні тому з'явилася така-то оцінка з хімії, там, з фізики і так далі. От, завантажити ще, і будуть ну, оцінки, які виставлені раніше, наприклад, там, лабораторна робота тощо. Ви можете перейти в профіль. Тут ви можете змінити аватар, безпека та вхід, то сюди ви можете ввести свою пошту, якщо забажаєте. Але з більш важливого, отут, в профіль, ви можете приєднати ще одну дитину. Якщо у вас двоє або більше, троє дітей, які вчаться в різних класах, то вам виходить, різні класні керівники роздали, ну, наприклад, у вас двоє дітей, два логіни, два паролі. Але ви можете об'єднати. Ви можете, наприклад, отут внизу натиснути «Вийти». От, і тоді заново зайти під іншим логіном і паролем для іншої дитини. Але простіше, наприклад, от ви, ну, от, використовуєте, от, наприклад, Гайдиш Ірина Миколаївна може використовувати профіль для 9 класу. Сюди клацаєте тут профіль. От, і отут у вас, бачите, з'являється «Приєднати дитину». Тут ви можете додати дитину з іншого класу. Якщо ви, ну, ви знаєте її логін і пароль дитини, не батьків, а іменно дитини. Вибираєте тут тип батька, хто ви є, копіюєте логін і пароль, от Гайдиш Вероніка.
Я скопіюю логін і пароль непомітно, щоб ви не побачили пароль Гайдиш Вероніки.
Це логін і пароль має бути дитини. Натискаєте «Зберегти». І якщо все правильно, то бачите, у вас вже двоє дітей з'явилося в профілі. Гайдиш Вероніка Іванівна, 7 клас, і вони з різних класів, можна і так іще додавати, от замість того, щоб виходити і заходити під новим профілем іншого батька. Тепер, коли ви додали, у вас тут дві дитини, ви можете в щоденнику клацаєте отут і перемикатися, бачите, тут зараз оцінки і розклад 7 класу, понеділок, вівторок, там домашні завдання. А ви можете вибирати тут, виберіть дитину, тут клацаєте і вибираєте для 9, тоді буде показувати розклад знов і оцінки для 9 класу, понеділок, вівторок, середа і так далі. Тобто вибирати між дітьми в розкладі можна тут. І так само можна вид щоденника, то ви так само можете подивитися для 9 класу, от, і вернутися назад в цей вид щоденника і вибрати для 7 класу, подивитися.
Також у щоденнику будуть відображатися енки вашої дитини, якщо він або вона пропустили якийсь урок, і зауваження, якщо вчитель якийсь напише.
Ви можете подивитись оцінки вашої дитини, починаючи з 1 вересня. Якщо вчитель задав якесь письмове завдання, то йому ще треба час перевірити його, тому ви маєте розуміти, що частина оцінок буде з'являтися з запізненням.